Вітаю! В ефірі 33-го телеканалу інформаційний випуск новин вівторка, 28 травня. Сьогодні 825-й день невтомної боротьби українського народу з рашистами. Це лише частинка із загальної тривалості агресії РФ проти нашої нації. Детальніше про головні події цього дня на Хмельниччині дивіться уже за мить. Пілот в безпеці, а ворог знищений. FPV-дрон «Камікадзе» надає змогу уразити ціль на відстані в кілометри. При цьому кермувальник літального апарату знаходиться на безпечній відстані. Такі дрони не надто дорогі, але одноразові, оскільки безпосередньо на нього прикріплений вибуховий елемент. Він ефективно працює як проти піхоти, так і проти техніки. Тож хороша робота FPV-дронів доводить доцільність таких закупівель, тож міська рада щотижнево закупляє обладнання для сил оборони. Зокрема, з початку року передали вже понад 2800 FPV-дронів.
Ми традиційно вже понеділок розпочинаємо з чергової передачки для різних підрозділів наших сил оборони. Ну і це знову ж таки чергова передачка саме FPV-дронів, на яких ми робимо першочергову ставку. Ми купуємо FPV-дрони за бюджетні кошти, ну а також збираємо FPV-дрони власними силами. Сьогодні ми передаємо 170 FPV-дронів «Сімки» з посиленою батареєю. Це найбільш, напевно, використовуваний FPV-дрон безпосередньо і в закупівлях, і в власній збірці. Ну і зазначу, що з початку року FPV-дронів ми передали вже понад 2800 штук. Сьогоднішня передача – це бюджетна закупівля, це придбані коштом бюджету, адже коштом платників податків. Загальна вартість 170 штук понад 2 мільйони гривень. Тому принагідно дякую нашим платникам податків за те, що наповнюють дохідну частину і дають нам можливість постійно підтримувати і допомагати нашим силам оборони. Другий важливий напрямок, через який ми допомагаємо, це квадрокоптери. Ми беремо дороговартісні квадрокоптери обов'язково всі з тепловізором. DJI Mavic 3T Thermal, DJI Matrice 30T Thermal і Autel 4 Evo Pro Max Thermal. З початку року понад 250 штук таких квадрокоптерів ми передали. Третій напрямок – це засоби РЕП і засоби РЕР. Ми, власне, передавали їх попередні тижні, плануємо передавати найближчим часом. Крім того, почали за бюджетні кошти купувати ще додаткові батареї до матрасів, 3T-шок і аутелів. Ну і зараз будемо купувати ще, знову ж таки, засоби і РЕП, і РЕР. Паралельно при цьому ми виділяємо кошти напряму нашим військовим частинам і іншим підрозділам Сил оборони, і за ці кошти вони на власний розсуд або купують якесь обладнання, або ремонтують військову автомобільну техніку, ну, а власне самі визначаються, як цими коштами розпоряджатися. Найближчим часом ми будемо мати зіграні нові тендери, активно зараз збираємо підрони самі, тож подібних передач ще буде дуже і дуже багато. Ну і будемо сподіватися, що такі бандеро-пташечки будуть допомагати нашим воїнам нищити русню і наближати Нашу перемогу. Тому працюємо далі.
Кам'янець-Подільська міська рада продовжує допомагати нашим силам оборони.
Продовжуємо допомагати нашим Збройним силам України і, зокрема, на днях закрили чергові потреби для ЗСУ. Зокрема, передали прожектора, а також зарядні станції для нашої військової частини, яка розміщена на території Кам'янця-Подільської, цим самим посилили їхню роботу у захисті повітряного простору нашої громади. Також передали автомобіль, на який збирали спільно разом з громадою кошти, і вартість такого автомобіля склала більше 170 тисяч гривень. Тому допомагаємо як завдяки платникам бюджету за рахунок коштів міського бюджету, а також своїми власними коштами організовуємо донати, ну і таким чином наближаємо нашу перемогу.
Кошти застави за правопорушника, що травмував поліцейського, перерахували на ЗСУ. Попередньо інспектор патрульної поліції отримав легкі тілесні ушкодження під час документування адміністративного правопорушення на одній із вулиць Хмельницького. Правопорушником виявився підприємець, зареєстрований в Нікополі Дніпропетровської області, що нині проживає у Хмельницькому. Суд застосував до чоловіка запобіжний захід з умовою внесення 60 тисяч 560 гривень застави. Проте потерпілий та обвинувачений уклали між собою угоду про примирення. Головна її умова був перерахунок коштів застави на спеціальний рахунок для збору коштів на ЗСУ. Тож запобіжний захід суд скасував, але крім цього правопорушнику призначили покарання у вигляді штрафу в розмірі 1 тисячі неоподаткованих мінімумів доходів громадян, що становить 17 тисяч гривень.
Готові до національних змагань. На Хмельниччині відбувся четвертий етап проєкту «Пліч-опліч. Всеукраїнські шкільні ліги з волейболу». Перемогла команда дівчат з Голосківського ліцею та юнаків з Дунаєвецького ліцею. Вони представлятимуть область у п'ятому етапі.
Завершився четвертий відбірковий етап з волейболу в рамках всеукраїнського проєкту «Пліч-опліч. Всеукраїнські шкільні ліги». Виграли переможці, які поїдуть на національний рівень. Ми побажаємо їм такої ж самої запеклої боротьби, яка вирувала сьогодні на Хмельниччині. Тому тримаємо кулаки і віримо в нашу перемогу.
А на п'ятий етап змагань проєкту «Пліч-опліч. Всеукраїнські шкільні ліги з футзалу» потрапила команда із Волочиська.
Було дуже неочікувано, що ми виграємо в фіналі. Дуже важка гра була, емоції дуже класні. Ми хочемо перемогти на всеукраїнських змаганнях та показати, що в Хмельниччині є професіональні футболісти.
Хочу привітати усіх із завершенням четвертого обласного етапу з футзалу в рамках президентського проєкту «Пліч-опліч. Шкільні ліги». Перемогла команда НВК «Волочиськ». Кожна команда потужно виступила і показала гарний результат. Сподіваюсь, що наша волочиська команда в рамках національного вже відбору покаже гарний результат і переможе. Ми цього щиро усією Хмельниччиною їм бажаємо.
Понад 3 сотні евакуаційних потягів з Херсонщини, починаючи із звільнення Херсона від окупантів, на Хмельниччину курсують евакуаційні поїзди. Сьогодні рятувальники та волонтери Червоного Хреста України зустріли на пероні 21 евакуйовану людину. Їм допомогли вийти з потяга та перенести речі. Психологи ДСНС спілкувалися з прибулими, аби допомогти морально, а волонтери пригостили теплими напоями та забезпечили комфортні умови перебування людей до їх розселення в області.
Закарбовані історією навік як герої. 37 військовослужбовців із Шепетівщини поклали життя за Україну. За відвагу і мужність їм присвоїли звання почесного громадянина міської територіальної громади. На жаль, посмертно. Відзнаки разом із матеріальною допомогою вручать родинам полеглих у День міста 13 червня.
Взагалі положення про присвоєння почесного громадянина, воно було і до повномасштабного вторгнення в Шепетівській громаді запроваджено. До 24 лютого 2022 року в нас було присвоєно чотирьом особам вказане звання. Після того, як шепетівські хлопці і дівчата пішли на захист країни і, на жаль, ми почали ховати наших захисників, було прийнято рішення оновити вказане положення і щорічно до Дня міста або до Дня Незалежності присвоювати вказане почесне звання. І сьогодні на сесії ми прийняли рішення про присвоєння посмертно таких почесних звань ще 37 нашим героям з Шепетівської громади. Нагороди отримують рідні до Дня міста, яке Шепетівка буде відзначати в цьому році. 13 червня вказана нагорода, власне, передбачає диплом про присвоєння почесного звання, нагрудний знак і посвідчення, і передбачена виплата 5 прожиткових мінімумів. Це на сьогоднішній день становить 15 тисяч гривень.
У Старокостянтинові з нагоди Міжнародного дня захисту дітей провели вуличну благодійну акцію «Дитина – це не іграшка». Мета заходу – привернути увагу жителів громади до важливості захисту прав дітей та турботи про їхню безпеку. А також він мав і благодійну місію – зібрати м'які іграшки, написати листівку зі словами підтримки для дітей, які потребують уваги. Передали це працівникам відділу поліції номер 1 Хмельницького райуправління поліції ГУНП в Хмельницькій області, що надалі супроводжуватимуть працівників поліції на викликах. Це будуть подарунки дітям, які потрапляють у стресову ситуацію або стають очевидцями певних подій. Діти та дорослі, які відвідали акцію, мали можливість взяти участь у пізнавальній вікторині «Права та обов'язки дітей» та отримати солодкі подарунки, відтворити крейдові малюнки на асфальті, які символізували їх права. Дорослі брали участь у дискусії, що дитина не зобов'язана робити. Найактивніші отримували у подарунок повітряні кульки для своїх діток та печиво із передбаченням. Також мали змогу отримати знання щодо надання першої допомоги та можливість застосувати їх на практиці завдяки манекену, взяти участь у цікавих іграх та розвагах, проявити свої творчі здібності у майстер-класах. Діти могли відчути себе у ролі поліцейського, розфарбувати обличчя за допомогою аквагриму та взяти участь у танцювальному флешмобі з аніматорами.
Довгоочікувана пенсія 2024 року. Українці зможуть вийти на заслужений відпочинок із виплатами від держави і страховим стажем у 31 рік. Щороку цифра зростатиме на 12 місяців. Вже 2028-го ця вимога посилиться до 35 років. Що думають хмельничани?
Мені вважаючи, що якнайменше потрібно тоді підіймати пенсію, адже люди більше працюють на свою країну, але отримують ту саму суму.
А потім 70, а потім 80, а хто до цього віку доживе? В нас таких немає можливості взагалі зараз дожити, тому що зараз нас травлять невідомо чим і в харчах, і в продуктах скрізь. Ті ж самі хвороби з'являються невідомо, невідомо звідки. Того і наші люди не доживуть до цього віку. Пенсійний вік – це така болюча проблема, тим більше з тою пенсією, що в наших людей зараз. Боже, ви що?
Якщо чесно, його і до цього було забагато, я так думаю.
Забагато. На мою думку, особисто забагато, через те, що коли я зайшла і зареєструвалася там на сайті пенсійного фонду, в кабінеті, що зрозуміла, що мені ще там, маючи стаж 20 років, мені ще треба працювати там 20 з чим-то років, тому я не знаю при нинішній ситуації, як я до цього стажу дотягну. Ну і взагалі питання, чи буде пенсійні виплати. Тому забагато.
Погода на 29 травня. На Хмельниччині буде хмарно із проясненнями. Вночі без істотних опадів, вдень короткочасний дощ, місцями гроза. Вітер східний 7-12 метрів за секунду. Вдень місцями шквал 15-20. Температура повітря по області вночі від 10 до 15 градусів із позначкою плюс, вдень 20-25 тепла. У Хмельницькому вночі від плюс 13 до плюс 15 градусів, вдень 22-24 тепла.
Такими були новини вівторка. Більше інформації ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.